Вітаю восьмикласників! Сьогодні ми робимо з вами разом крок до пізнання словосполучення і сформуємо уміння розпізнавати сполуку від словосполучення. Якщо це словосполучення, то ми навчимося позначати головне слово і будемо виховувати інтерес до мовних явищ через найкращі приклади сучасної літератури. Будова словосполучення. Нагадаю вам, що в словосполученні повинно бути мінімум два слова. І це не просто два слова, а самостійні частини мови. Отже, запам'ятайте будову словосполучення: є головне слово, самостійна частина мови, і залежне слово, самостійна частина мови. Пригадаймо частини мови. У нас є іменник, який предмет, особа або явище природи, хто що. У нас є його ознака, прикметник, який, яка, яке, котрий, числівник, скільки, котрий, займенник може замінити іменник, прикметник, числівник, наприклад, дехто або ніхто, дієслово і дієслівні форми дієприкметник, дієприслівник і прислівник. У нас не може бути частки сполучника, а прийменник може бути тільки як помічник. Вигук, на жаль, сьогодні відпочиває. Отже, розберімося з будовою. Нагадаю, що ми шукаємо головне і залежне слово. Інгвар тепер пильно вглядається, він хоче розгледіти в розумні очі Єлизавети. І взяла я приклад із оповідання Ярославни Раїси Івченко. Для того, щоб не помилитися, ми пригадаємо основні ознаки, що словосполучення – це не підмет і присудок. Отже, я знайду підмет і присудок: Інгвар, що робить, вглядається. Запам'ятайте, це граматична основа, а не словосполучення, бо головні члени речення, тому й головні, що вони обидва рівноправно головні. А тепер від головних ставимо питання. Вглядається як пильно, вглядається пильно. Це перше словосполучення. Де ж головне слово? Головне слово там, де задає питання. Вглядається. Це дієслово. Вглядається, коли тепер. Вглядається, вглядається тепер. Головне слово вглядається. Вглядається куди? В очі. Вглядається Вглядається куди? Або у що? В очі. Головне слово вглядається. А тепер від іменника очі які розумні. Очі розумні. Головне слово, що задає питання, очі які розумні. Очі чиї Єлизавети. Очі чиї Єлизавети. Єлизавети. Якщо ви хочете запитати, чому це очі не кого чого, то нагадаю, що іменник має право задати питання тільки означенню. Очі чиї? Головне слово іменник. Отже, в нашому реченні ми не можемо ставити питання до службової в, тому що це прийменник, він допоміг іменнику бути в непрямому відмінку, на цьому його роль закінчилась. І не словосполучення – це підмети присудок. А тепер виберемо, що у нас словосполучення і не словосполучення. І ось тут ми будемо з вами формувати шість основних правил, які сполуки не є словосполученням. І знову ж Ярославна Єлизавета буде помічником. Нерозділене кохання. Кохання, яке нерозділене, це словосполучення, в ньому головне слово іменник. Це слово сполучення. Нагадаю, що СС я скорочую словосполучення. Б'ється серце. Хто що серце, що робить б'ється. Це не словосполучення. Покажіть на першій схемі. Граматична основа підмети присудок, обидва головні – це не словосполучення. Пильно вдивляється. Пильно що робить? Чи вдивляється як? Звичайно, вдивляється як. Головне слово дієслово – це словосполучення. По хвилях і морях. По чому по хвилях, по чому по морях – це рівноправні слова, це однорідні члени речення. Запишіть, будь ласка, друге, однорідні члени речення не словосполучення, бо вони відповідають на однакові питання, і ми не можемо сказати, яке з них головне. Виїздила до нареченого. Виїздила до кого? Це словосполучення і головне слово в ньому виїздила. Гарольд Суворий. Це власна назва, складається з двох слів. Тож третє, запишіть, будь ласка, власна назва. Це не тільки ім'я в художньому творі, це може бути назва річки Сіверський Донець, це може бути назва міста Горішні плавні – це не словосполучення, це власна назва, що складається з кількох слів. Це може бути назва художнього твору. Наприклад, читаємо роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», вся ця назва буде єдиним цілим. Ведуть хоровод, ведуть що? Хоровод. Можу знайти головне залежне – це словосполучення. Поклав голову. Поклав, куди поклав? У шухляду? Ні, це фразеологізм, це не словосполучення. Гарольд Суворий загинув, на жаль, фразеологізм. А чому він не словосполучення? Бо його можна, загинув, ми можемо замінити одним словом. Тож додавайте до словничка фразеологізмів іще один: поклав голову, загинув. Задоволено поглядав. Поглядав як задоволена. Це словосполучення. Буде читати. Чи можу я замінити одним словом? Читатиме. Єлизавета бере книгу, вона читатиме. Отже, п'яте. Майбутній час або ступінь порівняння, наприклад, найбільш веселий, найвеселіший – це не словосполучення. І навіть князівні. Навіть – це не самостійна, це службова частина мови, це частка. Отже, шостим буде у нас службова і самостійна частина мови. З чого я починала, з того і ми завершуємо теоретичну частину. Службова і самостійна, що у словосполученні обов'язково є дві самостійні частини мови. Одна ставить питання, наприклад, іменник, прикметник, дієслово, прислівник. Виїздила дієслово, до нареченого іменник. Обов'язково головне самостійна частина мови і залежне самостійна частина мови. Отже, запам'ятайте, шість промінців я робила на уроці або шість наших правил: підмет і присудок не словосполучення, однорідні, вони рівноправні. Власна назва, єдине ціле. Фразеологізм можна замінити одним словом. Майбутній час буде або будуть, або ступінь порівняння, що знову ж можна згорнути в одне слово, і службова самостійна частина мови. А тепер попрактикуємося. Прочитайте речення, поставте на паузу і випишіть всі можливі словосполучення.
Князівна нишком витерла долонею сльозу зі щоки, підбігла до різьбленої полиці, зняла книгу. Щоб уява краще працювала, дібрала із підручника образ Єлизавети. Знайду граматичну основу. Вона підкаже, що це не підмети присудок. Князівна. Увага! Вона виконала кілька дій. Князівна що зробила? Витерла. Це не словосполучення. Князівна, що зробила, підбігла, і князівна зняла. Увага, діти, підмети присудок, не словосполучення. Князівна яка? Немає у нас залежних слів від підмета. Буду йти від присудка. Витерла як? Нишком. Перше словосполучення витерла нишком. Означає так, щоб ніхто не побачив. Нишком. Витерла як? Головне слово, дієслово. Нишком прислівник. Я перевіряю, що у мене дві самостійні. Витерла кого що сльозу. Друге словосполучення витерла сльозу. Головне слово дієслово, залежне слово іменник. Так. Витерла чим? Долонею. Витерла долонею. Головне слово дієслово, залежне слово іменник. Витерла з чого, а витерла з чого? З щоки. Четверте словосполучення витерла зі щоки. Так. З одним присудком ми розібралися. Він має до себе притягує чотири залежних слова. Витерла дієслово, щоки іменник, допоміг прийменник, але виконувати роль головного залежного сам прийменник не може. Переходжу до другого дієслова. Підбігла. До чого вона шукала книгу? До полиці. Підбігла до полиці. До полиці. Перевіряю. Головне слово дієслово, залежне слово іменник. Полиці якої від залежного ставлю питання, а іменник тільки який. Полиці якої? Різьбленої. Полиці різьбленої.
Якої головне слово іменник, різьбленої прикметник. Це. І залишилось у нас зняла. Зняла кого що книгу. Останнє словосполучення книгу. Зняла кого що книгу. Головне слово дієслово, книгу іменник. Отже, як ви бачите, основні знання, від яких ми будемо відштовхуватися, це розуміння, де самостійні, де службові частини мови. Ми маємо право тільки ставити питання, чи щоб відповідали іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. Друге, запам'ятаємо, що в словосполученні головне і залежне слово самостійні частини мови. Що ж не є словосполученням? До словосполучення не належать підмети присудок, однорідні, бо вони рівноправні, власна назва, що складається з кількох слів, підказкою будуть великі літери, фразеологізми, майбутній час або ступінь порівняння і службова самостійна частина мови. А тепер переходьте до телеграм-каналу, і ми іще попрактикуємося у тестах.